Сьогодні ми працюємо в громаді, Великорублівська громада, в рамках тижня безбар'єрності, яка ініційована першою леді Оленою Зеленською. Сьогодні дивимося, як працюють наші ветерани і ветеранки, як облаштовуються їхні робочі місця і як держава підтримує цей напрямок.
Демобілізувався по пораненню, звернувся в центр зайнятості, з'явилося місце, запропонували, чи попробувати треба. Попробував, получається, щось учусь, доучуюсь. На даний момент моя особиста робота – співпрацювати з хлопцями, з ветеранами, які повертаються, співпрацювати з людьми. Працюю і навчаюсь, це для мене нова тема. Також навчаюся в юридичному університеті Полтавському Ярослава Мудрого на заочній формі.
Разом з фондом підтримки осіб з інвалідністю у них є відповідна державна програма «Дія», у них є можливість компенсувати витрати на навчання, і таким чином сьогодні оформили документи для того, щоб даній людині, ветерану нашому, нашому герою оплатити таке навчання.
Поняття працівника служби зайнятості, безбар'єрність – це не лише, не лише доступність. Безбар'єрність – подолати неготовність людини працювати в загальному ритмі і е, бути членом суспільства, незважаючи на ті проблеми із здоров'ям, які виникли. Ну, дійсно, от Микола Романович – це наглядний приклад. Ми можемо працювати як в режимі онлайн, так в режимі офлайн. Ми постійно надаємо послуги, і ми для інших уже ветеранів підберемо те, що їм потрібно сьогодні і зараз.